Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі KyrDan Play. З вами я, Наташа, і дивіться, що сьогодні я підготувала. Саме так, місія Трістопіо, політ на паперовому літачку в Бімотепській пустелі. Барен вже на стартовій позиції і готовий до виконання місії. Ну що, почнімо? Так. Надіюсь, в мене вийде пройти її з першого разу, але можуть бути і але. Ну, побачимо. Половину шляху я вже пройшла. Залишилося не так багато, але головне, щоб нікуди не писати. І так, крайнє кільце, і так, все. Місію мені вдалося пройти з першого разу. Надіюсь, і вам також це вдасться. Повертаюся до центру. Дякую тобі, Трістопіо, за дуже гарну місію. А вам, любі друзі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставити вподобайку цьому відео. З вами була я, Наташа. До нових зустрічей! Буде ще більше цікавих відео. Пока-пока!